Плова зігріва Эй, hey, гей, hey, не душа, эй, hey, гей, hey, пісня хороша. Теплова зерева, гей, гей, не душа. Вітаю на моєму каналі Танець Світла та любові медитативних танців в потоці світлої енергії. Якщо ти тут, то це не випадково. Перед тим як записувати свої відео я створюю намір. Та звертаюся до вищих сил, і танець народжується в моменті. Тому ці відео мають енергетичну силу. Якщо тобі відгукнулося в серці, просто дивись ці відео або пробуй двигатися, рухатися разом зі мною по відчуттях. І не забувай підписатися, поставити лайк або поширити це відео як енергообмін. Обіймаю серце. Чекаю на тебе!